Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Ну що, дочекались? Подія Luxury Lounge стартанула, і я сьогодні, прямо зараз, разом з вами хочу повідкривати контейнери Deluxe Limited Edition. Але перед тим, як це зробити, давайте коротко розкажу про цю подію. Щоб отримувати діаманти, ви можете брати майстрів першій ступені, другій ступені, третій ступені. Таким чином ви будете їх фармити за бої. Або ж ви можете обмінювати свої ресурси, плюс за перемоги вам будуть давати зливки. Цих зливків ви можете нафармити сто штук. Далі. Коли ви збираєте діаманти і зливки, ви можете на-, забирати нагороди. Серед них є танк восьмого рівня преміумний поки що Centurion ем ка п'ять один. До речі, з оновлення одинадцять нуль він стане колекційним, це буде десь в кінці цьому місяці. Можете забрати ось такий аватар, ось такий фон профілю. Ось так він буде виглядати цікаво. Також це у нас тут контейнери з атрибутами гаража. Ось такі атрибути ви можете забрати. Потім той же самий легендарний камо на Центуріона, л-, е, камуфляж на любий танчик, який підходить ось в такому форматі ді сі. І купа всякого непотребу, тобто ті самі бустери, які ви можете обмінювати. Я хочу з вами повідкривати ось ці контейнери, на них зливки не потрібні. Тут можна отримати ось це наповнення Astronrex і Скептер. За Скептера компенсація в десять тисяч золота, за Астронрекса півтора мільйона. Мені в цілому тут цікаво тільки дістати, е, Скептера для того, щоб отримати компенсацію в золоті. І давайте ж будемо починати. Значить, перше, що ми з вами обміняємо, це бустери на екіпаж. Прокачку екіпажа. Скільки мені тут залишити, як ви думаєте? Ну, давайте отак, обміняю. Залишу там декілька штучок, хай будуть. Йдемо далі. Ось такі бустери. Скільки в мене їх штук? У мене тут три тисячі. Давайте я їх залишу п'ятсот. Залишу п'ятсот, хай буде три тисячі, ми їх отак. Та ну йолки ж ти палки. О, получилось. Окей, дев'ять тисяч у нас є. Е, далі, бо, е, вільний досвід я робити не буду. Срібло я робити не буду. І давайте є тут бустери перезарядки. Скільки вони коштують? вісімсот. Ну, чесно кажучи, не дуже цікаво, хай краще будуть бустери перезарядки. І тепер у мене є преміум аккаунт. Я залишаю собі десь там вісімдесят днів. Тобто десь отак. Отак хай буде. п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот я залишаю. Вірніше, я обмінюю. Все, в нас є В загальній вартості сімдесят тисяч п'ятсот цих діамантів. І тепер дивіться, так як я хочу забрати тут аватар і фон профілю, мені потрібно залишити шістнадцять п'ятсот. Тобто шістнадцять п'ятсот діамантів я хочу залишити, щоб за них забрати, коли зберу зливки, фон профілю і аватар. Тому давайте починаємо. Тут я не буду вже дуже сильно затримуватись, тому що і так початок дуже довгий, ви такого не любите. Тому не забувайте протискати вподобаєчку, напишіть коментар і підписуйтесь, хто не підписаний. А ми з вами погнали. Перші триста діамантів, що нам тут падає, давай щось цікавеньке, бам-бам, сім бустерів золота і те, що ви побачили. Давай, давай, давай. Дай мені, будь ласка, танчик, і ми будемо вважати, що відкриття було прикольне. Повторюсь, мені тут цікаво тільки скептер, всі інші танчики мені тут не цікаві. Ну, як мається, ну, на увазі скептер, тому що у нього компенсація десять тисяч золота, і за нього б це було прикольно б отримати. Цікаво, що мені з цього випаде. До речі, якщо м- повернутися в минуле, я перший раз відкриваю так багато контейнерів, тому що минулі рази у мене було не дуже багато м- валюти. Я в основному забирав танчики і нагороди, які просто були в події, і буквально там крутив буквально, ну, небагато цих контейнерів делюкс. Ну там десяток, десяток два, можливо, плюс-мінус. В останній день, так би мовити. В перший день я ніколи, ну, не відкривав, і для мене це щось новеньке. Для мене це щось новеньке, тому давайте будемо пошвидше це робити. Так, дивіться, скільки ми вже. Майже п'ять тисяч вже використали, нам ще нічого такого цікавенького не випало. О, тисяча золота. Ха, а це цікаво, да, конвертація? Окей, погнали далі. Тисяча золота — це прикольно, дуже вдячний. Так, пуділь. Угу. Ну таке щось, поки що нічого такого цікавенького не падає. Я не знаю, скільки це по часу буде займати це відкриття. Надіюсь, що не дуже довго. Я намагаюся це робити максимально швидко, але анімацію я не люблю пропускати. Не знаю, мені чомусь подобається це відчуття, що ж там буде, що ж там буде, а не так, що ти клацаєш і тобі воно щось там випало. Ну, не знаю, як на мене, це немає того адреналіну, так би мовити, і тих відчуттів. Так, п'ять тисяч, п'ять, вірніше, бустерів золота впадає.
Ну, чесно, хотілося б. В мене цей танчик є, Скептер. Тобто, якщо у вас він є, у вас буде компенсація десять тисяч золота, якщо немає, вам буде просто танк. Сам танк продається за срібло, тому майте на увазі, компенсація і продаж – це трошечки різне поняття, тому теж вас інформую. І давайте, поки я відкриваю, я вам дещо буду там пояснювати, у кого немає центуріо-, центуріона, який ви можете забрати з цієї події. Наголошую, що в наступному оновленні одинадцять нуль, яке буде в кінці цього місяця, його переведуть в колекційки, і ви зможете продати за три тисячі сімсот п'ятдесят золота його. А якщо він у вас є, то відповідно зараз компенсація півтора мільйона срібла, так як і на Астрон Рекса. Далі, хочу вам нагадати, що стрімлю я тут кожного дня починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. У нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні та оперативні новини по Бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Буду вдячний вам за підписочку, тому долучайтесь в українське ком'юніті. А тим часом нам нічого взагалі не падає, і мені здається, чесно кажучи, я відчуваю, що мене тільки хотів сказати заскамлять, але мене обіз-, об-, обізвали оленем. Ну, якби, дякую, wg, ви завжди доречно робите. Але я так бачу, що я по сертифікатам деякі танчики зберу, яких у мене там, наприклад, немає. І це цікаво. Що ж я там зможу назбирати такого? Так, треба буде не забутися, що мені потрібно шістнадцять тисяч п'ятсот, ну ладно, там шістнадцять плюс-мінус залишити. Я там потім доб'ю перемогами, майстрами там і так далі. Ну, поки що нічого цікавого. Поки що нічого цікавого, але надія, як то кажуть, є. Ну, бустери ми тут теж золото трошечки не збираємо. Але вісімсот днів преміум аккаунту це... О, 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 у мене його не було. У мене його не було. І тепер в мене він є. Ой-ой-ой. О-ху-ху-ху. До речі, я сьогодні, сьогодні у нас яке число? третє травня, буду стрімити і буду грати на танчиках з цієї події. Тому, кому цікаво подивитися на їхній ігролад, то буду радий вас бачити на цьому стрімчику, або просто подивіться в записі, якщо ви це відео, це відео дивитесь пізніше. А також хотів би вас попросити, напишіть... О, двісті п'ятдесят золота, прикольно. Напишіть в коментарях, чи ви крутили, вертіли цей контейнер, що вам випало. Реально буде цікаво почитати. Або, можливо, ви забрали нагороди, вирішили, як то кажуть, точно вже щось забрати. Теж буде цікаво потім почитати і зробити якийсь висновок, комусь взагалі щось звідси падає чи ні. О, максималка! Максималка по золоту падає! Уху-ху-ху-ху!
Максималка! Максималка ж, правда? Це ж максималка? Так, максималка. дві тисячі п'ятсот золота мені падає максималка. Який шанс? Який шанс? Де воно? нуль цілих дев'ятнадцять відсотків! Те саме, що й на Скептера і на Астрон Рекса. Ху-ху-ху. Ні, ну це непогано. Це непогано. Давайте далі. Дякую. Ху-ху. п'ятсот золота! У-у-у. У мене, здається, було п'ятсот вісімдесят два золота, плюс-мінус, на початку, там десь з копійками. Цікаво буде, скільки, ну, після того, як я відкрию. Окей, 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 окей. Цікаво, мені от так, ну, оце мені трошечки подобається. Це якби, ну, має надію на майбутнє. Ну, щось як ми, ми, якось ми дуже повільно, правда, відкриваємо, чи ні? Напишіть, до речі, в коментарях, ви любите скіпати чи любите дивитися анімацію? Бо мені там в коментарях буває декілька разів пишуть, що багато базару, менше діла. От як вам подобається, коли ви насолоджуєтеся процесом, чи вам потрібно отак, о, отак, о. Ну, мені так не подобається, тому напишіть свою е, думку в коментарях. Так, ну все, поки ото мені золото випало. Скільки я десь уже? Ну, напевно, десь там чотири п'ятсот золота плюс-мінус нафармив самим золотом. І ще за оці частини сертифікатів, якщо ми будемо збирати танки, які колекційні, нам, можливо, ще буде компенсація в золоті, або ж ми будемо продавати ці танки. Коротше, подивимося потім в самому кінці, наскільки я там окупився, чи не окупився, що мені там понавипадали. Цікаво буде потім зрівняти. Цю подію, до речі, дуже довго чекали. І нарешті вона прийшла. Її реально чекали, ну, там у нас в чатіках, в Телеграмі, Діскорді, просто там ще три-чотири місяці тому, а коли буде Luxury Lounge, а коли, а коли, а коли. І ось нарешті він є. двісті п'ятдесят золота, непогано. Дякую. Так, ну я хочу скептера, реально. Я хочу скептера, бо мені хочеться окупитись на десятку золота. А ми тим часом уже з вами двадцять п'ять тисяч потратили. Потратили двадцять п'ять тисяч. Угу. Ще тисяча золота. Ху-ху-ху-ху-ху. Дякую. Ще тисяча золота, це класно, це прикольно.
Так, добре. У нас було сімдесят тисяч. сімдесят тисяч було. Тобто ми десь потратили шістнадцять вже. шістнадцять тисяч потратили, і в нас залишається десь сорок. Блін, ну реально щось ми довго відкриваємо. Так, бустери, бустери. Ну дивіться, я хотів, щоб мені випав легендарний камо. Він мені випав. Максималку по золоту ми вже вибили. Два рази тисячу золота ми вже вибили. Залишається тільки по приколу вибити Астрон Рекса, ну чисто просто, що він падає, і Скептера. А Скептера бажано пару разів так би чирікнуть, і було прям, і було прям би ідеально. Цікаво, скільки я по сертифікатам танчиків раз позбираю. До речі, якщо у вас є сертифікати, якісь ви зібрали на сто відсотків, і у вас цей танчик є, але компенсація за ньому, о, за нього в сріблі, я б рекомендував би вам дочекатися, можливо, цей танчик переведуть в колекційні, і коли його тільки переведуть в колекційні, зробити так, щоб вам потім була компенсація в золоті. Тому це теж такий міні-лайфхак. Хто не знає, користуйтеся ним. Я, на жаль, коли збирав сертифікати, так, я їх активовував, мені була компенсація в сріблі, а потім wg поступово почало робити так, щоб преміум танчики переходили в колекційні, і трошечки я цим халявки втратив. Тому, як то кажуть, ділюсь, ділюся з вами інформацією, яка є на даному етапі. Тарантан-тарантан-там. Дай мені, будь ласочка, скептера дуже. Так, а що в мене тут по... Угу. Ну так, мені більше нічого тут розмінювати. Ну, хіба що срібло, можливо, розміняю трохи. Так, і ще десь п'ятнадцять тисяч нам залишається відкрити. А ні, не п'ятнадцять. Чи п'ятнадцять? Ні, двадцять. сто золота. двадцять десь тисяч плюс-мінус мені залишається відкрити. Цікаво, скільки це вийшло в контейнерах. Треба буде порахувати потім. Хм. Ну давай вже, давай, ну wg, ну не тяни до кінця. Уже перед тим, як я записувати це відео, у нас в чатіку людям і випадав і Астрон Рекс, і Скептер. І це була одна і та сама людина, і вона потратила прям дуже мало діамантів, дуже мало відкрила контейнерів, і їй уже це все випало. Ви розумієте? А в мене не так. Як то кажуть, чому вони, а не я? Дайте, будь ласочка, мені. Так, ну, йолки-палки.
Ну, бачите, ото дали, тоді дало трошечки і, і зараз дає так собі, якщо чесно. До речі, ІСА сто двадцять два ес, чи як він там називається, це що мені сертифікати падають, у мене її немає, напевно. Хм. Тому, якщо що, я вже думаю, точно його назбирав. Можливо, навіть і не на один танк. Ех, трошечки нічого не падає. Ну, цікаво, цікаво. М-да. Хм. Давайте трошечки, можливо, отак все ж таки поробимо. Пришвидшимо, можливо, цей момент. Взагалі уламки почали падати. Ні, да, а ну давайте так тепер. <laughs> А тепер падає золото. Давайте не будемо скіпати. Я розумію, що це все, ну якби, а, ну, все одно почали падати уламки. Я розумію, що це ні на що не впливає, але, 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 вирішив спробувати. А вдруг пощастить, коли ти скіпаєш, тобі почне сипати щось прикольне. Ну, поки що не пахне ні скептером, ні Астронрексом. дві тисячі п'ятсот золота впало з таким самим шансом, як і на танк. І на цьому все. Так, сто золота. Так, ну давайте будемо скіпати потрошку, напевно, вже. Бо щось і мені вже набридло тицяти постійно. Тому будемо так, трошки так, трошки так. Так, а у нас тим часом залишається десь приблизно п'ять тисяч. Залишається десь приблизно п'ять тисяч, і хотілося б, щоб мені звідси щось би випало. Блін, ну невже не випаде скептер? Дай скептера, wg, не будь жлобом. Ха. Ні. Напишіть в коментарях, от реально, кому випав скептер і з якого контейнера? Я впевнений, що, я думаю, будуть люди, які будуть писати, та мені з першого там випав, або мені випало там, не знаю, з десятого і так далі. Я там потратив, не знаю, там п'ять, п'ять, п'ять діамантів цих і все. Хм.
О, тисячу золота. Так, тисячу золота падає. Окей. Хай буде. Хай буде нам це золото, добре. Ну, цікава подія, насправді. Для тих, хто багато збирає всяких... Тисяча золота ще раз. Ну, непогано, непогано. Тобто, скільки я там уже... Тисяч сім-вісім, напевно, назбирав. Плюс-мінус. Але цього мало. Я хочу скептера. Так, ну що, по факту це те, що я казав. Ні. Дивіться, в мене залишається шістнадцять п'ятсот. шістнадцять п'ятсот залишається діамантів. Стільки мені потрібно, щоб забрати аватар і фон профілю. Напевно, що? Тоді на цьому зупиняємось, я думаю. Ну, я не знаю, я не бачу сенсу більше крутити. Я не знаю, скільки я їх там відкрив. Давайте подивимось, скільки ми тут всього назбирали. Е, три штуки. Дивіться, три пуділя я зібрав. Зібрав два рази ісушку. Три рази пуділя, два рази ісушку. І тут іще був якийсь танчик, здається. І три рази зібрав майже чотири Т три Т тридцять чотири Shield. Так, використовувати я не буду поки що. Так, е, у нас сто двадцять два. Так, а у нас пуділь. Це що? Ага, і ще оцей танчик. Забрати теж три рази. Ага, тобто ось ці танчики я забрав. Так, давайте пуділь у нас це... Блін, а це, здається, в наступному оновленні, якщо я не помиляюсь. А, він уже! Дивіться, він вже! Дивіться, прикол в чому. Я можу продати його. Продав. Потім заходжу сюди в сертифікати.
Активовую його ще раз, він у мене знову з'являється на аккаунті. Я його знову продаю за тисячу сімсот п'ятдесят, він знову з'являється у мене на аккаунті. І так до тих пір, поки я просто не поверну його в ангар і отримую ще компенсацію. А давайте так і зробимо. Давайте так і зробимо. Це про те, що я вам говорив. Дивіться, пуділь. Я продаю тисячу сімсот п'ятдесят золота. Буду вам зразу покажу, показувати, можливо, ви про це не знали. І тепер... Так, а де вони, сертифікати? І тепер, дивіться, я використаю. Використав. Тепер у мене є пуділь в ангарі.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no.
Де він у мене тут? Ось. Я його ще раз продаю. тисячу сімсот п'ятдесят золота. Потім ще раз заходжу. Отак, використати.
I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Я його ще раз продаю.
Slave, I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the
І тепер, коли я активую, він у мене з'явиться в ангарі. І все. Тобто, виходить, я його три рази продав. Три рази помножте на тисячу сімсот п'ятдесят. Тобто, це скільки виходить? Десь там близько п'яти тисяч золота. Так, а давайте оце ІСУ сто двадцять два ес. У мене, здається, такого танчика немає. Який це взагалі рівень? Хтось мені може сказати?
never answer to no, man, I still go.
ІСУ сто двадцять два ес. Ну, у мене його, здається, немає. А тепер у нас іще тут є Т тридцять чотири Shield. Це теж, здається, шостий рівень, якщо не помиляюсь. Так, а ну давайте. Ні, тут немає. Це я шукав сто двадцять два ес.
Matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game,
Так, а Т тридцять чотири Shield. Це у нас хто?
bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display.
У мене що, його немає, чи що? А що це взагалі за танчик? Чи це сьомий рівень? Та ні, начебто це ж то шостий рівень. Ні, то п'ятий рівень, почекайте, то п'ятий рівень. Я просто в піску не розбираюсь, якщо чесно, сильно.
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Ага, ось він, так, це п'ятий рівень, я згадав. Дивіться, в нього компенса-, за нього ви не зможете так зробити, так як він преміум. І виходить, ну, я поки їх, поки що їх залишаю. І коли його вдруг переведуть в колекційку, я так само зроблю, як і з пуди-, пуділем. Так, Т двадцять шість Е п'ять. Е, теж три штуки, але це, здається, у нас теж преміум машинка. Я не пам'ятаю, це, здається, сьомий рівень, якщо я не помиляюсь. Так, Т двадцять три... Ні, почекайте, це є три. А тут який був?
Так, Т двадцять шість Е п'ять. Т двадцять шість Е п'ять. Я теж не пам'ятаю, який це рівень. Т двадцять шість Е п'ять. Ну, мені здається, що або в мене його немає, або він все ж таки ще досі преміумний. Так, ну немає. Ну, коротше, сенс ви зрозуміли? Сенс ви зрозуміли. Я потім якби ще перегляну, чи зможу я там іще додатково піти в якийсь плюс. Але давайте підсумуємо. У мене було десь п'ятсот вісімдесят дві тисячі золота, зараз ви бачите п'ятсот дев'яносто п'ять. Тобто десь дванадцять п'ятсот, тринадцять тисяч золота я нафармив, правильно? Дуже сильно вплинув пуділь. Я тільки на ньому десь приблизно. Там близько п'яти тисяч золота ж, правильно? тисяча сімсот п'ятдесят. тисяча сімсот п'ятдесят ми множимо на три. Так, п'ять двісті п'ятдесят я тільки на пуділю заробив. Е, все інше в мене виходить, це скільки? Десь там сім тисяч мені випало з самої події. Е, тобто це у нас е, золото, яке випадало з контейнера Deluxe Limited Edition. Ось так. Ось так. Не забувайте написати в коментарі, як вам моє відкриття, тільки, будь ласка, без спойлерів. Написати, що вам випадало, чи ви відкривали, чи, можливо, ви просто забирали нагороди. Поставте вподобаєчку і підписуйтесь, хто не підписаний. А також заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. У нас є свій телеграм-канал, дискорд-сервер, ми там публікуємо актуальні та оперативні новини по бліцу. Підписуйтесь, буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.